Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 23 листопада 2014 року, 24 неділя по зісланні Святого Духа. У церковному богослуженні сьогодні згадуємо святих Ераста, Олімпа, Родіона, Сосіпатра, Терція і Куарта. Всі вони належали до 70 христових апостолів, проповідували Христову віру, і усі, крім святого Куарта, пролили за неї свою кров, як святі мученики. Святий Ераст походив з міста Коринта у Греції. До Христової віри навернувся, ймовірно, під час перебування апостола Павла в Коринті. Про Ераста згадує святий Павло у своєму посланні до римлян. «Вітає вас Ераст, міський скарбник». Ераст правдоподібно був єпископом. Загинув мученицькою смертю разом зі святим апостолом Павлом у Римі 67-го року за правління імператора Нерона. Святі Олімп і Родіон загинули мученицькою смертю у Римі того ж дня, що й святий апостол Павло. Святий Терцій був учнем святого апостола Павла і помагав йому писати послання до римлян. Про це він сам згадує: «Поздоровляю вас і я, Терцій, що написав це послання в Господі». Загинув святий Терцій за Христову віру в Римі зі святим апостолом Павлом. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 8 глави з 41 по 56 стишок, де є такі слова. Аж ось прийшов чоловік Яїр на ім'я, який був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він почав його просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він йшов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут жінка якась, що була хвора 12 років, на кровотечу і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі і умить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус спитав: «Хто доторкнувся мене?» А що всі відпекувались, Петро мовив: «Наставниче, то люди коло тебе юрмляться й тиснуться». Ісус же сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене». Побачивши жінка, що не втаїлася, тремтячи підійшла й, упавши йому до ніг, призналася перед всіма людьми, чому до нього доторкнулась і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: «Дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі». Він говорив ще, як приходить хтось від голови синагоги і каже: «Твоя дочка померла, не турбуй більш учителя». Ісус, почувши це, озвався до нього: «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться». Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Йоанна та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він же мовив: «Не плачте, вона не вмерла, вона тільки спить». І ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла.
А він узяв її за руку і голосно промовив: «Дівчино, пробудися». І дух її повернувся до неї, і вона миттю встала. Тоді він звелів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та він наказав їм нікому не говорити, що сталося. Воскресіння дочки Яїра здивувало всіх, і не дивно, адже воскресіння мертвих не так вже й часто бувало в історії людства. А що ж переживала сама воскресла? Перше, з чим вона зустрілася, що всі не ймуть віри, що це вона і саме така, а не інакше. Можливо, хтось навіть бажав її випробувати, але замість них це зробив Христос, звелівши дати їй їсти. Подальшу долю воскреслої дівчини святий євангелист не оповідає, залишаючи тим самим місце для зросту нашої віри. Бо ж на нас також якось дивно дивляться і родина, і друзі, та й навіть ікони у церкві, коли ми виходимо зі сповідальниці. Ця дивність є наслідком того, що і нас, подібно як дочку голови синагоги, торкнулася рука Христа.
Чим ширше ти розкриваєш обійми, тим легше тебе розіп'яти. Фрідріх Ніцше.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.